Вітаю, друзі! першого жовтня Україна відзначає аж три свята. Перше – свято Покрови Святої Богородиці, друге – День українського козацтва і третє – День захисників та захисниць України. День захисників України було засновано в дві тисячі чотирнадцятому році. Вже понад одинадцять років цей день ми вітаємо військових і тих, хто нині відстоює і звільняє нашу рідну українську землю. Хто ж такі захисники? Українських козаків знають в усьому світі. Вони героїчні воїни минулого України. Козак означає вільний воїн, батьківщина і побратим для козака понад усе. Козаки славилися своїми шароварами, вміли вправно їздити на конях, майстерно володіли шаблею, а ще відрізнялися хитрістю та кмітливістю, тому у боях козаки часто здобували перемогу. Козаки – це наше далеке минуле. Які ж сьогодні сучасні українські козаки? Це бійці Збройних сил України, які формувалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Збройні сили мають складну структуру, що включає повітряні сили, військово-морські сили, сили безпілотних систем, сухопутні війська. Сучасні воїни – це ті, хто взявся за зброю, щоб захистити державу, нашу Україну. Їх називають воїнами світла, бо вони воюють за правду і свободу. Відгадай загадки. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Правильно, козак. Це країна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Правильно, Україна. Синьо-жовтне полотнище гордо майорить, це ознака сили й слави української держави. Так, прапор. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Герб, молодці. Коли звучить він, потрібно вставати, гордо, голосно співати. Так, це гімн України.
Дай правильну відповідь, постав на паузу. Хто такий козак? Пастух чи вільний воїн? Так, вільний воїн. Що означає синій колір на прапорі України? Море чи мирне небо? Правильно, мирне небо. Як називаються головні військові сили України? Козаки чи Збройні сили України? Правильно, Збройні сили України. Молодці! Тож вітаємо захисників та захисниць України, сміливих та сильних, які стоять на варті захисті нашої рідної землі. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники!